А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова. Хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова. Бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє. До кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує.
Вітаю усіх любителів в'язання на рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас, мої хороші, в гості на мій канал. Я до вас в такому пелехато домашньому вигляді, тому що сьогодні, мої хороші, неділя, 15 грудня, і сьогодні в мене єдиний-єдиний вихідний. І мені хочеться бути максимально домашньою, <laughs> максимально комфортною. Тому я вирішила, нехай цей домашній затишок і комфортність залишиться також разом з вами. Отже, мої хороші, робіть запашний напій. У мене це сьогодні какао <laughs> чомусь. Влаштовуйтесь позручніше, беріть своє улюблене хобі і запрошую вас у мій черговий день. Неділя, 15 грудня, я вдома і щиро сподіваюся, що сьогодні рукоділля буде більше, ніж попередні дні, і вам буде максимально комфортно і затишно провести цей день разом зі мною. Отож, мої хороші, я щиро бажаю вам приємного перегляду і зустрінемось в коментарях.
Ранок 15-го, дівчатка, і <laughs> дивіться, мій шоколадний адвентик вже виглядає так не дуже презентабельно, але він від того не стає менш смачненьким. Отже, відкриваю свою шоколадочку, дуже хочу вже поласувати, бо моя кава вже майже холодна, поки я тут зібралася відкривати. Вау! І мене тут чекає неймовірна сніжинка. І красива, і, я щиро сподіваюся, смачна. А ще сьогодні, дівчатка, я спішу відкрити свій <clears throat>
Пряжний шкарпетковий адвентик пряжі ручного фарбування від пані Антоніни. Ну що ж, давайте відкриваємо будиночок. У мене це будиночок, так, я листівочку витягну. У мене це будиночок під номером 8. Так, відкривайся. Так, я вже тут наробила чогось такого. Ні, відкриваю, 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 відкриваю. І знову це неймовірний голубий колір з різними вкрапленнями. І, дівчатка, я точно бачу, що у мене вже голубих кольорів 4 пасмочки. Це 80 грамів. Супер! Дивіться, який він неймовірний. Вітаю, мої хороші! Сьогодні неділя, 15 грудня, і ми з вами ще на один крок ближче до Різдва. Я щиро сподіваюся, що магія очікування свята, саме, знаєте, оця така ейфорія, натхнення, не дивлячись ні на що, у вас присутня. Мені дуже хочеться сподіватися, що ви все-таки, трішечки піддалися магії новорічно-різдвяних свят. Якщо ні, дівчатка і хлоп'ята, зробіть це, дозвольте святу війти в вашу душу. І вам буде набагато комфортніше, приємніше, ви будете відчувати таку легку ейфорію, натхнення. Ну, я щиро сподіваюся, що у вас це все є. І сьогодні запрошую вас подивитися, що ж я буду сьогодні в'язати, над чим буду працювати. Мені би, звісно, хотілося сьогодні взяти в роботу свою жакардову лопопейсу і, як то кажуть, максимально покайфувати від виробу, але, дівчатка, мене тримають замовлення. І я дуже хочу сьогодні довести два вироби до якогось логічного завершення, ну, до якогось логічного, до завершення, хочу дуже дов'язати, щоб уже завтра все-таки взяти в роботу лопопейсу. Мені залишиться Ще не так багато замовлення, і я тоді сподіваюся, що я паралельно зможу працювати. Отже, перший виріб з цього замовлення – це рукавички. Я їх вчора, дівчатка, зранку розпочала, але так як субота в мене була робоча, але не рукодільна, то у мене рукавички ці ось на такому етапі. Тобто вони зв'язані лише до відділення великого пальчика. Мені треба другу рукавичку повністю пров'язати доверх і зв'язати першу рукавичку, і зв'язати повністю другу рукавичку. Тут все зрозуміло, тут у мене спиці номер 3, якщо я не казала, казала. І пряжа це ось така китайська, ніби норка, ніби не норка. Ну, одним словом, дівчата, будемо вважати, що це норка. В'яжу я у два складення основної ниточки і одне складення додаткової. Так, це зрозуміло. Відкладаємо цей процесик. Тут фронт роботи ясний. Далі, другим виробом, який я хочу сьогодні завершити, так, у мене тут купа ниточок, але я думаю, що це зрозуміло. У мене є ось така шкарпетка, це вже друга шкарпетка. <laughs> Мене це так неймовірно тішить, хоча оцей візеруночок, оці хатиночки, дівчатка мене настільки полонили, що я впевнена, що тільки я розквитаюся зі своїми замовленнями, скажімо так, закінчиться спільний проєкт «Жакардові історії», хоча, в принципі, логічно би було в ньому зв'язати, але я просто вже не встигну. Закінчиться спільний проєкт «Жакардові історії», і я зв'яжу ще одні такі шкарпетки уже або собі, або комусь на подарунок, тобто я хочу ще оцей жакард пов'язати. До речі, мої хороші, кому потрібно, пишіть, я скину схему ось цього будиночку, у мене є ось так ця схема, тут я вже далі самостійно в'язала. Я знаю, що дівчатка до мене зверталися в особистих в соцмережах, і я давала ось цей візерунок. Тобто, кому треба, пишіть мені, я скину. Тут мені треба дов'язати п'ятку і повністю стопу шкарпетки. Все. Ніби так роботи й небагато, але це такий дріб'язок, розумієте? Мені інколи хочеться в'язати щось дрібненьке, а інколи хочеться от дійсно поперебирати петлі на плечовому виробі. Отак, знаєте, декілька годин підряд сидиш, ти перебираєш, в'яжеш по колу. Ну що ж, сьогодні в'яжу не те, що хочу, а те, що треба. Нічого, таке інколи буває. Треба до цього відноситися максимально, знаєте, так Без насилля. Тобто треба себе переконати, що це також класно, також комфортно. І коли ти це зробиш, ти будеш робити те, що ти хочеш. Як то кажуть, зробиш домашнє завдання, отримаєш цукерочку. Ну, це з цього варіанту. Отже, мої хороші, в мене сьогодні буде два вироби. І я щиро сподіваюся, що в мене з ними все вийде. Тобто вийде <laughs> любов з першого погляду, буде без перев'язів. Отже, я пішла працювати, я чекаю свою донечку, мені її десь за годинку мають привезти, навіть менше, вже 45 хвилин. Вона ночувала у своєї хрещеної, і якраз я поки зроблю усі такі організаційні відеозйомки, все познімаю вам, все, що мені треба буде. І далі ми будемо вже працювати разом з донечкою. Вона буде вчитися, я буду працювати. Якось так. Все, побігла, мої любі, цілую, обіймаю вас. Гарної, тихої, мирної вам неділі. Доброго раночку усім від Арінки. Арінка приїхала від своєї хрещеної. Дівчатка, подивіться, гольфик одітий на виворіт. І навіть ніде нічого не видно, що це на виворіт. Ну, хрещена у нас не в'яже. Так, а для чого я вам підключилася? Показую, що сьогодні Аріночка знайшла під ялиночкою. Це в нас ось така гарна книжечка, міні-прописи з наліпками, тренажер. Ми сьогодні будемо вчитися. Да, Арінка? Будемо вчитися цифри писати.
Можна?
А ще Арінка має... Що то таке, Арінка?
Кіндер.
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 Кіндер. У нас тут...
Можна викрити.
Відкривай. У нас тут Кітя, да? Майк тут як тут. Він скучив за Арінкою. Арінку цілу ніч не було вдома. Цілий вечір. А, ой, Ельза вже чалапає. Дивіться. Обоє вже все. Ой. Прийшла хозяйка. Хозяйка, да?
А ти не їсть кульку.
<laughs> Ельза щось їсть, да?
Ельза. Да, кульку від печива.
Так.
Хотіла тобі щось показати, а ну я пішла. Щас. Це не Дід Мороз.
А де ти таке взяла?
Купила.
Сама?
Ні, тато.
Це тато тобі таке купив?
Да.
Ой, получить тато по жопі. Ти таке дуже хотіла, і тато тобі купив, да?
Да.
Тато тебе балує. Да?
Угу.
Угу. Ну, відкривай, що там в тебе. Обережно. А ти в тьоті Наташі їла щось?
Їла.
Молодець.
Їла кашу і яєчко.
Кашу їла? Із яєчком.
О, обережненько. Ага, це мамі треба скласти, щоб ви зрозуміли. Ну, потім покажемо вам. А кіндер ми, звісно, зараз з'їмо. Ось такий мацюпусінький, милий Санта з мішечком подарунків у нас був в кіндері. Прикольно, така міні-міні іграшка. Суперовські. Арінка, тобі подобається?
Подобається.
І мені подобається. Клас. Ми його під ялиночку посадимо біля нашого гномика, да?
Угу.
І відкриємо ми ще Арінкин адвентик. У нас сьогодні це така чарівна лисичка, да? Давай допоможу. Мама потримає, а ти відкриєш.
Я. О, давай я.
Давай.
Наверно.
Напевно. Тобі допомогти?
Да.
Ану, давай, мама допоможе. Дивіться, який у нас чарівний ангелочок. Ух ти! Клас! Подобається?
Подобається.
<laughs> Ну що ж, мої любі, презентую вам свою готову роботу. Дов'язала я рукавички. Ліва в'язалася першою, права в'язалася другою, і <laughs> якщо так уважно придивитися, ніби права трішечки якась масивніша, ніж ліва, але навпаки, ліва масивніша, ніж права. Але це все тому, що ліву я як в'язала, я постійно приміряла. Постійно, постійно. А праву я вже в'язала, я нічого не міряла, тому що я записувала повністю порядно, скільки рядочків, скільки петель, де що, і я просто по цьому другу зв'язала. Я зробила тут анатомічне закриття. Щиро сподіваюся, що петельки все так гарно розрівняється. І знаєте, що я хочу зараз, мої хороші, зробити? Я хочу їх зараз випрати. Я зробила таку ледве-ледве тепленьку мильну водичку з дитячим шампунем. Хочу їх гарно зараз так пожмакати, як то кажуть, випрати і замотаю в полотенечко і покладу на батарею. <laughs> Розкажу вам потім. Можливо, трішечки спробую підсушити феном з серединки. Ну, побачимо. За рукавички мені нічого не казали, щоб вони були не дуже пухнастими. І мені хочеться трішки поекспериментувати. Так, уже вечір, і я зараз виперу рукавички.
І після того, як відправлю чоловіка на нічну зміну, після вечері сяду в'язати шкарпеточку. Так, вітаю, мої хороші! Отже, вечір, і я хочу <laughs> представити вам свої результати за сьогодні. Ну що ж, я з завданням справилася, чесно признаюсь, дуже задоволена. І презентую вам рукавички. Я їх висушила в полотенечку на батареї і потім трішечки-трішечки в серединку, ось так правильно, правда? Трішечки в серединку подмухала феном. Ще резиночки трішки вологі, але я можу одіти їх на ручку і показати вам, як вони виглядають. От. Рука з замовницею в нас плюс-мінус одинакова. Єдине, що в неї ось тут трішки довші пальчики, я думаю, що тут зазор є. Одним словом, я беру завтра їх на роботу, хай вона поміряє, подивиться і, ну, будемо дивитися, як вони сядуть на ручку замовниці. Але таки вийшли дуже милі. Чомусь мені ось ця, що <laughs> я в'язала перша, ніби якось вільніше. Можливо, через те, що я її постійно міряла, чи що. Ну, по рядочках тут все сходиться. Може, мені так здається? <laughs> Ну, одним словом, побачимо. Так, рукавички я дов'язала, мені на них пішло всього-навсього 36 грамів. У мене є залишок цієї ось на двох бобіночках трішечки.
Пряжі.
Так, у мене є додаткова ниточка і у мене є ще повна бобіночка 100 грамова. І сьогодні зателефонувала ввечері замовниця і спитала, що там з ниточками, як там просувається робота. Да, вона мене контролює постійно, і я сказала, що ниточка залишилася, вистачить їй на шийний аксесуар. І вона висунула припущення, що, можливо, краще зв'язати снуд, а не хустку. Ну, побачимо. Завтра ми це все поміряємо. От, і вона хай визначиться, що їй краще зв'язати. Так, по цьому замовленню все. І тепер давайте про шкарпетки. Шкарпетки я також дов'язала. Ось пара шкарпеточок вийшла, такі красиві, вони такі атмосферні, вони такі різдвяні, правда? Ну, от вони справжні новорічні різдвяні. Вони вийшли більше 100 грамів, чи 102, чи 103 грами. От, і, ну, тут не дивно, тому що, по-перше, тут вища холявка за попередні. По-друге, тут до основної ниточки додавалася ось ця шкурка норки. Також її пішло чималенько. От, і Ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Так, щиро сподіваюся, що вони підійдуть. Замовниця бачила у Фейсбуці, я поширювала відео, і вона побачила на прев'юшки одну шкарпетку, і вона їй дуже сподобалася. Щиро сподіваюся, що завтра <laughs> вона їх одобрить, коли побачить їх вживу. Хочу ще відфотографувати, тому що вони мені дуже сподобалися, і щиро сподіваюся, що вийдуть гарні фотографії. Хотілося б на вулиці, але ну вже як вийде. Побачимо, яка погода у нас буде завтра. Отже, такі в мене <laughs> сьогодні результати. Я сьогодні попрацювала добре, я задоволена своїми результатами. Звісно, я не наздожену і в один день не всуну все, що би хотілося зв'язати на цих вихідних, але ну, так як вчора день в мене випав з рукодільного життя майже, ну то <laughs> зате сьогодні, дівчатка, я маю дві готові роботи. Це суперськи. Щиро сподіваюся, що у вас день також прийшов плідно, також прийшов доволі натхненно. І ми з вами завтра вступимо в новий рукодільний тиждень. Я вже маю намітки, що я буду, як то кажуть, в'язати уже з завтрашнього дня, але про це все ви побачите у завтрашньому влогмасі. Дочекайтеся його обов'язково. А поки що напишіть мені в коментарях, чи подобаються вам шкарпетки, чи подобаються вам рукавички. От, дуже сильно переживаю, щоб сподобалися і підійшли замовниці, бо ніби по малюнку все ок, але ж, от бачите, так дивлюся, ніби все норм, одинакові. Ну, по рядах, по петлях все чітко. Ну, побачимо. Одним словом, чекаю з нетерпінням, з, як то кажуть, тремтінням в колінках завтрашнього дня. Я, до речі, покажу вам ще одні шкарпетки, можливо, хто не бачив. Ось ці шкарпетки я також в'язала для цієї замовниці. Це в мене таке чималеньке замовлення. І до цих рукавичок у мене є шапочка, також не сховані ще кінчики. Зараз я цим займуся, якщо ви ще не бачили, так. Тут є ще ось така шапочка класна, з подвійним таким широким підворотиком. Ось так. Ось, і ось це рукавички до цієї шапочки. І має бути ще шийний аксесуар. Ще вона заїкалася за чоловічі дві пари шкарпеток. Ну, про це ми детально не балакали. Поки що ми балакали лише про ось ці шкарпетки жакардом, і я рахую, що вони вийшли особливо ось ці, ну просто неймовірні. Ці простіші такі, але ж все одно класні. Це, до речі, один і той самий розмір, я так зрозуміла, що це буде в подарунок одній людині.
Ось так, ось такі в мене результати. От, і я рахую, <laughs> що замовлення це дуже трошечки нервово. <laughs> Ну, принаймні для мене. Я дуже сильно переживаю, щоб все підійшло. Якось так. Ну все. Точно обнімаю, цілую вас. Бережіться і до завтра.